Я Катерина Адамська, пройшла у Сергія Луценка курс «Власні фінанси» у 2024 році. Прийшла із запитами навести лад у своїх грошах і в сімейних грошах, побачити, за рахунок чого можна накопичити фінансову подушку, створити резерви, адекватно розподіляти гроші. Я стикалася з тим, що в моєму житті власних моїх грошей не було. Хоча я і почала працювати ще в студентські роки. Це все був сімейний бюджет. І як ним розпоряджатись, я не знала, мене не вчили цьому ні в школі, ніде. В мене були борги і кредити, і я дуже хотіла від них відійти і жити тільки на те, що я маю. Перед курсом в мене був повний хаос і нерозуміння, навіщо взагалі вести облік доходів, розходів. Я це робила, але це було не постійно, і я закидала, саме тому, що не було розуміння. Завдяки проходженню всіх домашніх завдань в мене з'явилась мотивація. Я зрозуміла, як себе правильно мотивувати на те, щоб вести облік, за те, щоб робити якісь інші завдання, які я не хотіла, може, робити, тому що не було настрою там, чи чогось не було. І в мене з'явилась мотивація. Я виробила звичку вести свій облік витрат і доходів постійно, прямо от одразу, або в той же самий день. Мене також надихав мій щоденник успіху, де я записувала кожного дня мінімум 5 своїх досягнень. І це дуже надихало. Завдяки тому, що я узнала про деякі чарівні інструменти, в мене з'явились мої власні гроші. І тепер я можу закривати свої хотілки і не тягнути це із сімейного бюджету, який вже розрахований. В мене формується зараз моя фінансова подушка.
Я стала більш спокійною і впевненішою. Я зрозуміла, що гроші є. Я щиро вдячна і автору курсу Сергію Луценка, і адміністраторам за те, що вони проходили цей шлях разом з нами, за те, що вони нас підтримували кожен день і навіть у вихідні дні. Вот, за те, що навчили нас шляху фінансової грамотності. Я бажаю всім, хто буде проходити цей курс, наважиться на це, щоб в ваших фінансах настав лад, і бажаю найкращих результатів, виграти головний приз і бажаю вам успіхів у курсі і у всьому житті.